Обговоримо з Олександром Павліченко, юристом, головою правління Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, радий вітати.
Вітаю, добрий вечір.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, особисто у вас, з якими трьома, може п'ятьма словами асоціюється ТЦК, абревіатура?
Ну, ми знаємо, що абревіатура розшифровується у відповідний спосіб, що це територіальний центр комплектування.
Територіальний центр комплектації. Дякую дуже. Ну, але серйозно, у вас з територіальним центром комплектації ТЦК асоціюється? Бо останнім часом все більше там з'являється в асоціативному ряді у мене, наприклад, бусік, або там свавілля. Ну, такі слова.
Ви маєте на увазі, яке метафоричне значення виникає при слові ТЦК і наскільки, ну, я би сказав так, взагалі в правовому полі перебуває ось та режимна територія, яка оточена паном і закривається афішкою ТЦК. Оце справді є проблемою, що визначає, мабуть, по-перше, ці повноваження, які надані співробітникам територіального центру комплектування, які вони вбачають для себе надто широкими, і фактично зона, коли потрапляє особа на територію ТЦК, де абсолютно не можна навіть зібрати докази відповідно неправомірних дій представників ТЦК, якими вони не вважають неправомірними самі свої дії. Там можуть бути і побиття, можуть бути свавільне позбавлення волі, може бути психологічний примус до визнання того, що особа має взяти ту повістку або відбути якісь процедури відповідні. Тобто тут питання полягає в тому, що викривлена оця вся ситуація на сьогоднішній день дуже суттєво, і повноваження, які справді є нечітко означеними з межею, де є оця дискреція дій співробітників, вона спричинює свавілля або ж отакі випадки, коли за фактом ПОБИТТЯ, наприклад, особи або примусу в інший спосіб, наприклад, утримання особи в якийсь час в тому ТЦК або в іншому місці, на яке, як вважають, поширюється сфера дії співробітників ТЦК. Це все.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, але на вашу думку, в чому корінь проблеми? В тому, що є оці необмежені або нечітко визначені повноваження, або все ж таки в тому, що немає відповідальності? Відсутність відповідальності може призводити до жахливих наслідків.
Має бути абсолютно розуміння, що, перше, в разі порушення, так як це відбувалося в Одесі, наприклад, має бути викликаний правоохоронний орган. ТЦК не є правоохоронним органом, нагадаю, це в жодному випадку не правоохоронний орган. І відповідно, цей правоохоронний орган має припинити правопорушення. Тобто, якщо правопорушення вчиняється працівниками ТЦК, то воно має бути припинено представниками правоохоронного органу. В разі, якщо не вдається його припинити відразу, має бути проведено належне розслідування і ті, хто вчиняв правопорушення, притягнуті до відповідальності.
За весь цей час в своїй практиці, пане Олександре, я перепрошую, що перебиватиму, просто для того, щоб дістатися до суті.
Побиття.
За час вашої практики, з початку повномасштабного вторгнення і з початку активної мобілізації в Україні, скільки таких випадків вирішення цих проблем на юридичному тлі ви зустрічались?
Добре, я зрозумів питання. Дивіться, є статистика по минулому року про те, що було порушено понад 200 кримінальних проваджень. Державним бюро розслідування має прерогативу розслідувати таку категорію справ. І, відповідно, є понад 200 вироків уже в минулому 2023 році щодо працівників ТЦК з притягненням їх до відповідальності. Тут є один нюанс. Ми пам'ятаємо 2023 рік, і тоді була хвиля корупційних скандалів, а не скандалів, пов'язаних з саме таким перевищенням повноважень.
Угу.
Отож, тут має бути, скажімо, нова хвиля, яка би зупинила оце свавілля, яке почали застосовувати впродовж останніх місяців якраз представники цієї служби.
Окей, має бути. А хто має підіймати цю хвилю?
Передовсім це питання Нацполіції і Державного бюро розслідування, які мають ефективно реагувати, і розуміння того, що колега, який вдарив, уже сьогодні, по-перше, відсторонений, не працює, по-друге, він проходить по кримінальному провадженню, а через декілька місяців він уже відбуває там якийсь трирічний чи п'ятирічний термін позбавлення волі. Я думаю, що це буде дуже гарний ефект такий, який витверезить тих, хто вважає, що у них, так би мовити, необмежені повноваження на діяльність є.
Я не хочу розганяти зраду зрадоньку, і насправді там я за мобілізацію, бо це зараз нагальна потреба, і за потреби я так само можу бути мобілізованим. Тут питання в іншому. Є просто ситуація на місцях, навіть якщо це максимально рідкісні випадки, але тим не менш вони трапляються, вони потрапляють в об'єктиви камер і далі розносяться на широкий загал. Так от, є випадки, коли представники правоохоронних органів, які присутні на місці, власне, нічого не роблять, попри те, що представники ТЦК в той момент можуть порушувати закон.
А в такому разі до кого звертатись? Хто залишається тут? Ну, хтось має відповідати за закон, за право, за те, щоб...
Скаржуються дії правоохоронних органів. Так, у нас була така практика, коли зверталися до тих же самих правоохоронних органів, і це були, там, скажімо, органи прокуратури, які відмовлялися вчиняти законні дії щодо притягнення до відповідальності, порушувалися провадження проти цих прокурорів, вони притягались до відповідальності в судовому порядку. Це дуже непростий шлях, тому що на сьогоднішній день, як ми бачимо, сформовані певні меседжі з боку командування про якусь таку дозвільну систему, яка абсолютно не вписується в систему дотримання законності, відповідно, і це має бути змінено на сьогоднішній день. Тому що те, що відбувається, воно має ексцесивні випадки, <clears throat> ось як оцей випадок в Одесі з затриманням, відповідно, медичних працівників швидкої допомоги, яких тримали 4 години, вимагаючи пред'явлення якихось документів відповідних і навіть заковуючи їх в кайданки. Ну це просто злочин, який вчинявся відповідними злочинцями, які мають бути притягнуті до відповідальності. Все.
Окей, яке є конкретне рішення на юридичному рівні для того, щоб подібні ситуації не траплялись?
Заява в поліцію має бути. Заява в поліцію з описом фактів відповідним і контроль за тим, щоб ця справа належним чином розслідувалася, а не лягала під сукно або там, скажімо так, в довгий ящик стола клалася, там десь колись через пару років там буде якесь рішення, невідомо яке.
Так, але погодьтесь, це більше боротьба з наслідками.
Так.
Яким чином можна першу причину прибрати для того, щоб такі ситуації не виникали? А якщо б виникали, то це було б ну максимально рідкісно. Не що, ну там що 2 дні у нас така штука з'являється.
Іншого способу, як притягати до відповідальності винуватців, немає. Щоб це було застереженням, не ходити в ТЦК, особа вчиняє так само правопорушення. Тобто тут є ще й оцей елемент відсутності гарантій дотримання прав щодо особи, яка перебуває в ТЦК. Тобто її там можуть піддавати, як я вже казав, там і позбавленню волі, і примусу до вчинення якихось дій, і побиттю навіть там є фізичний вплив. І от, відповідно, такі випадки, щоб вони не толерувалися і виходили назовні, хоч у особи мінімум щодо того є і, відповідно, навіть можливостей, і вона завжди потрапляє в такі умови, що їй пропонують якийсь компроміс, на який вона мусить погодитися, знайшовши, ну, скажімо, більш легке для себе рішення, і не поширювати цю інформацію і не оскаржувати дії ТЦК. В цьому є проблема, що це фактично шантажисти ще, які шантажують особу, яка перебуває в певному вразливому становищі.
Зміни на законодавчому рівні, виведення з-під контролю Міноборони представників територіальних центрів комплектування. Це може якимось чином допомогти? Або чітке визначення повноважень?
Найпростіше рішення. Дивіться, ці порушення вчиняються від буквально декількох факторів. Перше, безкарність і відсутність належного контролю. І перше, і друге. Це значить, що ті органи, які віддають накази, вони свідомі того, що там відбувається. Тобто їхня адміністрація вища, вона знає про те, що відбувається. Але їх це влаштовує, вони толерують це, тому що відбувається мобілізаційний процес, який вони намагаються забезпечити. Ось. І, відповідно, за будь-яку ціну, розуміючи, що якщо вони втратять можливість наповнити оцей мобілізаційний резерв, то тоді буде програшна ситуація. Відповідно, вони не можуть виганяти або якимсь чином впливати належним чином на оцих співробітників, які порушують відповідно норми закону. В цьому є проблема, і вони стають співучасниками злочину, і все. От для того, щоб це не відбувалося, потрібно, щоб був незалежний контроль, який матиме можливість негайного реагування, реактивного, і, відповідно, притягнення до відповідальності тих, хто вчиняє злочин. Все, дві речі. Дуже просто.
Є ж нова законодавча ініціатива стосовно роботи ТЦК, яка чітко регламентує, які там межі відповідальності, які межі дій, дозволених представниками центру комплектування територіального. Які вже зміни ви бачите як необхідні для цієї ініціативи?
Я вже казав про те, що має бути якийсь незалежний контроль. Це має бути неупереджена якась інституція, але в нас їх немає на сьогоднішній день, на жаль. Це неурядові організації можуть бути, тому що інші в нас всі залежні від того ж самого уряду, Офісу президента, і вони не можуть висловлювати незалежну думку. В цьому є проблема. І питання посилення фактично роботи Державного бюро розслідування, хоч ми тут теж маємо досить багато такого скептицизму і сумнівів щодо ефективності, швидкості реагування і відповідного належного розслідування такої категорії злочинів. Враховуючи, що це все відбувається в контексті гарячої фази війни, недоліку комплектаційного резерву і таке інше, мобілізаційного, перепрошую, резерву. Але отакі факти мають бути, ще раз, мають бути сигнальні показові справи, які будуть свідчити про те, що в разі, коли справа отримує вихід на уже систему розслідування, тобто є заява про злочин, відповідно відбувається її супровід, і особа отримує право на відповідний так само захист. Хоч я ще раз кажу, що особи, які перебувають тут, вони є у вразливому становищі і вони будуть відмовлятися від цих показань, яких які вони можуть давати на першому етапі, в силу того, що вони є залежними від тих же самих співробітників ТЦК, які можуть, ну, фактично влаштовувати розправу з ним. Будемо говорити так, називати це своїми словами. І, відповідно, це буде погроза, там, скажімо, відправити на нуль без підготовки в найближчі там декілька тижнів. Або ти підеш там на 3-4 місяці навчатися. Відповідно, особа обирає, що краще з двох таких пропозицій відмовитися від своїх претензій, не повідомляти про вчинений злочин, наругу щодо особи і, відповідно, отримати отаке от рішення. Це дуже просто.
Виходить, що зараз військовозобов'язаним, тим, які досі не мобілізовані і не поспілкувалися з представниками ТЦК, треба вже виключно з адвокатами пересуватись містом, чи як?
Ну, не кожен, по-перше, може собі це дозволити. Це перше.
Та в тому то й справа.
Друге, це йдеться про відвідини ТЦК фактично, а не просто про пересування містом. А до відвідання ТЦК адвоката не допустять.
Пане Олександре, ну але ж відео, які ми бачимо чи не щодня, та, там добре, що 2 дні, вони ж саме про просто пересування містом. Хтось опинився не в тому місті, не в той час.
А коли хапають на вулиці, так.
Та вранці по дорозі на роботу не дійшов на роботу, бо вже опинився в ТЦК. Не за власним бажанням.
Дикі випадки, я погоджуюсь. Тут немає іншої оцінки цьому факту, крім як сказати, що це дикі випадки і полювання на людей, яке влаштовує ось цей орган, який називається оцими трьома літерами.
Окей, але ж якщо просто йти в ТЦК, вже власна ініціатива, для того, щоб проходити ВЛК і так далі. Зараз чимало є різноманітних моментів, які треба вирішувати саме з безпосередньою присутністю в центрі комплектування. То тоді тільки з адвокатом чи як? Ні, я розумію, є різні ситуації. Я все це усвідомлюю. Я усвідомлюю потребу в мобілізації. Я усвідомлюю багато нюансів, які треба усвідомити в країні, яка перебуває в стані війни через дурного сусіда. Але ну як правильно поводитись тут, щоб просто не допускати цього свавілля, щоб попередити таку ситуацію, щоб її не допускати зовсім.
Передовсім треба заздалегідь готувати всі документи і бути з документами, які підтверджують статус особи, чи вона має бути мобілізованою, чи вона має пройти звірку цих особистих даних військовозобов'язаного, чи вона має відбути ту комісію ВЛК, і відповідно, чи вона має якісь фактори чи обставини, які дозволяють їй, скажімо, мати відбронювання від мобілізації в силу різних обставин. Там найпростіше це там троє малолітніх дітей, догляд за інвалідом, інші обставини. І відповідно, коли є такі підстави, то потрібно не чекати, коли вже виникнуть критичні, скажімо, такі ситуації з погонією і з затриманням, а підготувати самостійно чим швидше відповідно всі документи, які показати, роз'яснити і відповідно мати підстави спокійно пересуватися містом.
Пане Олександре, дякую вам дуже за професійні відповіді. Олександр Павліченко, юрист, голова правління Української Гельсінської спілки з прав людини, до нашої трансляції долучався.